Кошенята, попліткуємо Чернобай і Каменських, Цінник Лесі Нікітюк, Лудоманія Пичик, Брикулець Роксолана та Олена Тополя. Мочтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви добре знаєте, що потрібно зробити. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику за новими правилами YouTube. Хто не є підписником каналу, скоро не зможуть залишати коментарі. Саме в такий спосіб YouTube бореться із атакою ботів та неорганічними коментами, активністю під е, відео тих чи інших авторів. Відповідно, додавайтеся, долучайтеся, якщо хочете мати можливість дискутувати з нами на гарячі теми. Ілона Чернобай, інфлюенсерка, модель, інстаблогериця, значить, обурилась тому, що її зачманіли, захейтили за те, що вона зняла спільний контент з Потапом і Настею. І от Ілона нічого розумнішого не знайшла, як озвучити наступні аргументи.
Просто в ужасі. Я офігіваю з того, як в нас зараз навішують ярлики.
Не зовсім зрозуміло, яка особисто мені чи нам користь від її блогу українською, але це таке. Якби ти була проукраїнською, свідомою, розуміла би контекст, то ти точно не знімала би контент з подібними персонажами. І показали, що чхати вони хотіли на усе, що тут відбувається. Тому, Ілона, я не зовсім розумію твого обурення, до того ж наше кошеня написало. Хочу зачитати. А, а що ж це був за контент? А, Потап відкрив в Майамі ресторан, типу відкрив, але це не його ресторан, і там все дуже плачевно. На презентації закладу було дуже мало людей. А стосовно Ілони, ось що пишуть. Так про яку притомність мова? Вона не краща ні на клаптик за них. Її коло спілкування і співпраця в Америці росіяни. Чоловік теж явно не по інвалідності виїхав. Підписники накручені, рекламувала росіянський конкурс краси в Америці. А як не дали виграти, то відразу погані. Там чесності повний нуль. Відповідно, я запитую наших кошенят, даю клич, що відомо про новий заклад Потапа, взагалі, що там відбувається в Штатах у нього та нашої ен кейчихи Кучерявої. Ну і безпосередньо про пані Чорнобай, хто що знає, надсилайте. Ось з'явилася в неї можливість стати героїною світської хроніки українського шоу-бізнесу. Будь ласка, кошенята, пишіть в директ мого інстаграму, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Анонімність ви ж знаєте, я гарантую.
Давайте трішки поговоримо про цінник Лесі Нікітюк. Я зараз озвучу і поясню, чому я взяв це у випуск, бо в мене з'явилася прикольна, прикольна ідейка. Скільки коштує реклама у Нікітюк? Три сторіс дев'яносто п'ять тисяч гривень, дві сторіс вісімдесят тисяч гривень, Reels двісті п'ятдесят тисяч гривень, допис TikTok двісті тисяч гривень, дублювання в TikTok дев'яносто тисяч гривень. Ну, насправді, в нинішніх умовах це абсолютно адекватний цінник. Я б не сказав, що е, тут якісь е, захмарні прайси, але, але а, я знаю, що серед наших кошенят є підприємці, є ті, хто замовляли рекламу у інших блогерів. До речі, чому до нас не звертаєтесь? Кожного дня п'ємо каву разом, а ви не пропонуєте нам вашу продукцію. Залюбки прорекламуємо і зробимо, підберемо для вас дуже класні умови співпраці. Звертайтеся, пишіть в директ мого інстаграму, в Telegram-каналі вказано мій директ. Хто замовляв із наших кошенят рекламу або давав запит е, своєї продукції у блогерів, медійних людей, що вас неприємно або приємно вразило? Давайте зберемо взагалі відгук, зробимо моновипуск, присвячений блогерам, які рекламують активну українську продукцію, товари, послуги, і зробимо топ зашкварних по ціннику, по невиконанню зобов'язань і навпаки ті, хто великі розумнички, з якими приємно працювати. Я думаю, це відео буде досить корисним як і тим, хто вже має бізнес, тим, хто планує відкривати бізнес, замовляти рекламу у медійних людей. Тож, будь ласочка, напишіть про ваш досвід розгорнуто. Тож чекаю інфу, давайте обговоримо.
Ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Е, Напевно, я не найкращий приклад для того, щоб відповісти на це питання, тому що я зараз е, в боргах дуже великих, і тому в мене не знаю навіть, скільки в людей виходить. Я думаю, що в середньому люди зараз в Києві витрачають близько двох тисяч доларів на комфортне життя.
А скільки ви витрачаєте?
Я орендую квартиру, забезпечую якісь свої базові потреби, а все решту на боргові обов'язки мої.
Чому у вас, ви кажете, багато боргів?
Я хворію на лудоманію. Я дуже багато грошей програв в азартні ігри.
Можете казати, скільки, чи не ви не розкриваєте це?
Більше мільйона доларів за життя програв в казино. Ставки на спорт більше.
Мільйон доларів, так. Чим ви зараз займаєтесь, як віддаєте борги?
Я працюю, по- намагаюся повернутися в юридичну сферу, тому що в цілому я юрист, багато років працював у Верховному суді. Паралельно ще таксую, щоб були живі гроші. Ну і з недавніх пір, як виявилося, ще й став блогером.
А це важлива тема піднімається – лудоманія. І дуже круто, що цей чоловік не соромиться говорити відверто. Я розумію, навіщо це Ангеліні Пичик. Її задача зараз максимально включити, вшити соціальні меседжі після ряду зашкварів, пов'язаних із її проросійським минулим. Тепер почала знімати не тільки треш-контент, який викликає роздратування і купу дискусій, і за це не засуджую. Ну, треш завжди залітав, залітає і буде залітати. А тепер вона робить і соціально важливі випуски, що теж є добре, але не зовсім вірю в чесність її намірів.
І я в захваті від того, що чоловік, от якого вона зустріла, чи вони домовились зняти контент, я не знаю, бо в неї бувають багато проплачених персонажів, але круто те, що він говорить про цю страшну проблему, яка в промислових масштабах з'їдає людей. Я дуже радий, що подібні теми підіймаються і не замовчуються. Напишіть, будь ласка, чи був у вас особисто досвід, хтось з вашої сім'ї, друзів, родичів є лудоманом або був лудоманом, і з якими складнощами і жахами вам довелося зіштовхнутися. А це Брикулець, якому по цим балам з ким записувати, колабитись пісні. Ну, тому що Роксолана щедро заплатить за гроші, які крали у держави десятиліттями. Я нагадаю, що Роксолану Бойко, сирота, вона є дружиною сина Юрія Бойка, одного із головних облич і засновників О П З Ж в Україні. Тобто та людина, яка долучена до того, що тут зараз кожного дня гинуть люди. Тобто опосередковано і напряму Юрій Бойко працював над тим, щоб тут був руський мір. А тато, ви можете знайти це все у відкритому доступі Роксолани. Це просто такі страшні корупціонери, які такі гроші мутили. Ну, типу, Роксолана, по суті, будує свою кар'єру і живе своє краще життя за ваш рахунок. Тому, друзі, все, що пов'язано з Роксоланою, це не просто є редфлегом. Це показує, на що здатна людина і якому дияволу продасть душу, аби жити своє краще життя. І якщо Брикулець раптом скаже, я нічого не знав, не бачив, треба бути глухим і сліпим, щоб не знати і не бачити. Бо увесь шоу-бізнес знає, хто така Роксолана. І коли мені звучать виправдання про те, що ну вона ж не винна, в якій сім'ї народилася. Ну почекайте, рука руку миє. Роксолана будує кар'єру не за своє бабло. Дівчинка, яка в житті не працювала, бо золотою ложкою в роті народилася. Треба ще якісь а, пояснення, чому не ок толерувати цю чуню. Робіть висновки. Я про Брикульця все зрозумів. У мене до нього питань взагалі немає. І на завершення давайте поговоримо про те, як на цей раз мене атакували боти, здогадайтесь, чиї, Олени Тополі. От що би що, от налетіли Бангладеш з Бангладеш, які пишуть під кальку одне й те ж саме повідомлення: «Не чіпай Олену Тополю». Що би що? Поясніть, будь ласка, от як це працює? Як ви уявляєте? Ви накинули ботів. Далі. Ну, далі. YouTube з цим зараз буде активно боротися. YouTube повністю на боці креаторів, авторів. Ну, у вас настільки не вистачає клепки, як замовляти бетню в стилі дві тисячі вісімнадцятого року. Я озвучував, робіть висновки, пліткам потрібен час, аби підтвердитись. У нас так було неодноразово. Ну що, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Обов'язково підпишись на канал. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!